Доброго дня! Сьогодні отримала схеми від нового постачальника. Торгова марка Файна. Схеми вільні до продажу. Всі схеми друкуються на габардині. Якість друку можете подивитися. Всі клітинки видно, видно крапочки для зручності вишивання. Схеми підклеєні флізеліном. Краї обрізаються термоножем, гарячим ножем, тобто, щоб вони не торочилися. Ключ виробник надає. Ось така киця у квітах, біла красуня. Ось така буде після вишивки. Рижий котик. І ще один рудий котик. Котик біля вікна. Скрізь часткова зашивка. І котик з кавою. Акварельна пташка. Тут є елементи вишивки бісерною гладдю. Тобто по цих лініях використовується шов голка назад. І також лінійна вишивка. І така ж рибка. Також використовується бісерна гладь. Отут, де всі лінії, це використовується шов голка назад. Східна красуня. Ось така яскрава буде після вишивки. Чай з прянощами. Зимовий напій з апельсинками. Кава. І ще одна кава. Соковита малинка. Чорна ожина. Апельсин. Яблучко.
Зелений горошок, наш український борщик з цибулькою і з салом і варенички з вишнями. Замовляйте.